Що, давайте. Вітаю вас всіх на нашому традиційному, вже можна сказати, турнірі пам'яті Івана Костя. Хто знав, хто не, не, не знав, був дуже хороший чоловік, дуже хороший футболіст. Це є. У нас зібралося чотири команди, получається, буде дві команди з Довбиці, буде команда юнаків з Довбиці і, і буде команда дорослих з Довбиці. І буде загальна команда, яка грала з Іваном Костем, це буде команда ветеранів і буде, і буде команда Спасова. Ну, як би сказати, хто там, хто там це може, хто там не, не може після першої гри, таке буде прохання кожного з капітанів піти на могилки, за, занесемо вінок до Вані. Положимо, типу, і так як віддаємо шану. Все, там ще хай ще Валі скаже пару слов.
Що цей турнір вже став традиційним. Приємно бачити підростаюче покоління хлопців. Для них, я думаю, це запам'ятається. З кожним роком вони, як кажуть, будуть мужніти. І з часом я надіюся, що продовжать наші традиції, які колись були в Здовбиці, які, на жаль, вони занепали. Цей турнір, як кажуть, традиційний вже стає. Надіємося його й далі продовжувати. Хочеться, щоб нормальна спортивна боротьба була в межах, як кажуть, правил, з повагою один до одного, азарт, як кажуть, щоб був в розумних межах, щоб